Мешканці болгарських сіл вбралися в костюми з дзвіночками, узяли смолоскипи й пішли в танок навколо багаття. Так тут здавна проводжають старий рік і зустрічають новий. Це свято Сурвакі, ну а ряджених називають сурвакарами. Кожне село має свою групу сурвакарів. Вони мають непросте завдання – відганяти злих духів, біди та хвороби. Тому ряджені часто надягають саморобні дерев'яні маски, які доволі страшні на вигляд. Ще один важливий інструмент – бронзові або мідні дзвіночки. Їхній дзвін теж допомагає відлякати зло.
У це свято ми всі виходимо на двір, і село оживає на цілу ніч.
Самия сурвакарски празник излизаме, тогава цяла нощ селото е живо.
Ми бажаємо одне одному міцного здоров'я та процвітання.
Пожелаваме си много здраве, много берекет, дрънкаме звонци и тумпатари във всяка.
Заходимо в кожну хату і дзеленчимо дзвіночками.
У селі Єловдол святкують сурваки майже двісті років. Нині місцева група сурвакарів складається зі ста сорока осіб. А це інше село Светля. Тут теж на вулицю вийшли ряджені, щоб танцями та дзвіночками прогнати все погане.
Сенс і значення свята в тому, щоб відігнати зло, а потім ми обходимо всі хати, щоб побажати людям успіхів і добробуту.
Значението на самия празник означава в смисъл да прогони злото. четиринайсети януари а, минаваме по всички къщи да пожелаем здраве на земеделците.
І в кожному будинку дзеленчать дзвіночки, які відганяють погане та приваблюють добре.
Във всяка една къща се дрънка със звънците.
У хатах ряджених зустрічають усілякими частуваннями, зокрема й спеціальною випічкою для сурвакарів. У свято також заведено розкладати велике багаття. За старих часів у нього підкидали хмиз і ворушили вугілля так, щоб летіли жаринки. Що їх більше, то кращим буде врожай і то міцнішим стане здоров'я.